Інтенсив Bootcamp став яскравою подією в житті учнівського самоврядування Горішніх Плавнів. 4 дні насиченої програми, організованої компанією «Ferrexpo», допомогли учасникам розвинути нові компетенції та навички лідерства. Інтенсив Bootcamp не лише дав потужний поштовх розвитку лідерських якостей підлітків Горішніх Плавнів, а й став відмінною платформою для знайомства та згуртування нової команди учнівського самоврядування. В останній день тренінгу молоді лідери поділилися своїми досягненнями та планами на майбутнє.
Ой, ну я думаю, що мені все-таки сподобався найперший день. Він був такий стресовий, тому що у новому колективі, да, і воно також трошки незвично, але перший день він був насправді такий потужний, так багато енергії, так багато емоцій в нього було вкладено, та все було так дуже цікаво.
Завершальний день тренінгу був спрямований на підготовку молодих людей до майбутньої кар'єри. Тренери Ferrexpo ознайомили учасників з основами IT-технологій та надали корисні поради щодо складання резюме та проходження співбесід.
Для мене було важливий сьогоднішній день, тому що розповідали про те, як складати резюме, та це, звісно ж, дуже актуально, тому що мало хто знає, як на мене, як правильно складати резюме. Нам сьогодні показували на наші мінуси та плюси. Ось ми працювали в групах та брали один одного інтерв'ю. У нас були HR, які брали нас на роботу, і я подавала документи на вчителя математики, мене прийняли на вчителя математики.
Завдяки підтримці компанії «Ferrexpo» впродовж 4 днів навчального інтенсиву молоді лідери отримали знання та навички, необхідні для реалізації своїх ідей. Перші дні програми, що включала тренінги з лідерства, фінансової грамотності й управління стресом, дозволили учасникам поглянути на світ під новим кутом і сформувати чіткі плани на майбутнє.
За 4 дні буткемпінгу ми дізналися дуже багато нового. У перший день це була толерантність і фінансова грамотність. Фінансова грамотність для мене була дуже корисна, тому що мені насправді дуже важко розпоряджатися бюджетом, кишеньковими грошима, які дає мені мама. Тренінг з фінансової грамотності проводила дуже класна фахівчиня, яка працює в Укрсіббанку. Я дуже їй вдячна за цей тренінг. Та у цей день проводився тренінг психологічний з толерантності. Це було дуже цікаво, корисно, я дізналася дуже багато нового. В другий день ми розглядали Мотивацію, як себе мотивувати та як подолати стрес. Я достатньо емоційна людина, я завжди стресую, я завжди видаю якісь емоції, і для мене це було настільки корисно. Ми різні методики попрацювали, як коли ти хвилюєшся, як це побороти. А на рахунок мотивації це було дуже суперськи. Ми планували свій день, ми себе мотивували, ми дізналися, що є різні види мотивації, тобто це зовнішня, внутрішня. Боже, це було настільки корисно і круто.
Особливою родзинкою стала екскурсія на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат, яка відбулася третього дня інтенсиву і дозволила учасникам особисто побачити, як працює сучасне виробництво.
Там було так цікаво, я ось так ходила, думаю, вау, тут таке є, прям, ну це було супер. У четвертий день, останній, зараз, я ще не була на другому тренінгу, але на першому у нас було, ми складали резюме, у нас були співбесіди. Мене взяли на роботу вчителя української мови та літератури. Так як тільки закінчила університет, мене взяли на малу зарплату, але я довольна, це було суперське.
Проєкт компанії «Ferrexpo», який став можливим завдяки підтримці благодійного фонду Полтавського ГЗК, подарував молоді незабутні враження. Впродовж осінніх канікул «Ferrexpo» зарядила підлітків Горішніх Плавнів енергією. 4 дні інтенсиву перетворили звичайних школярів на справжніх лідерів, готових змінювати світ. Після завершальних тренінгів з HR та IT, які відкрили перед ними нові горизонти, на учасників чекали приємні сюрпризи від компанії.